Hey guys, сьогодні швидке відео, але більш детально про те, як е, отримати пароль е, по програмі Uniting for Ukrainians. Значить, перше, необхідно знайти спонсора в С Ш А. <clears throat> Ним може бути як ваш родич, як просто друг, який фінансово е, має якісь операції, такі як податки і так далі. Там немає якихось космічних сум і так далі. Просто людина має заробляти, здається, від тридцяти тисяч доларів на рік, і вона підходить для спонсорства. Е, Далі ж потрібно е, заповнити онлайн-форму спонсору, форма і сто тридцять чотири. Він заповняє свої дані. Якщо ж спонсора одобрюють, він скидає форму для заповнення вам. Е, от. І ви маєте ці P D F-листочки роздрукувати і ручкою їх заповнити. Там потрібні такі дані, як прізвище, ім'я по батькові, ваше майно, вказуйте все, як є, типу воно взагалі ні на що не впливає. Вказуйте машини, квартири, все, що хочете, воно взагалі практично ні на що не впливає. Ну і також вказуєте, чи лишаються на Україні якісь родичі, які потребують вашого догляду, або діти. Це також потрібно вказувати обов'язково. Після чого ви чекаєте, тобто ви скануєте цю вашу заповнену ручкою форму, відправляєте вашому спонсору, він її додає в себе в анкету, і ви чекаєте відповідь на свою пошту. Коли прийде вам відповідь, ви це побачите, можете так само зайти, у вас так само буде свій кабінет, вам його дасть ваш спонсор, ви можете зайти в свій кабінет і дивитися, що відбувається, чи дали вам пароль, чи не дали. Якщо ж вам пароль дали, він дійсний е, до трьох місяців, до трьох місяців маєте час, щоб по ньому виїхати. Коли ж ви отримаєте пароль, а його треба ще пошукати в своєму кабінеті, воно там так заховано, уважно дивіться на дати, які там вказані. Бачите нову дату, значить, це воно. Ось, значить, після того, як ви отримали пароль, все, що потрібно, якщо ж ви вже за кордоном, це просто піти в аеропорт, купити білет або в онлайні, показати оцей пароль людині, яка буде на паспортному контролі перед продажею білетів, що ви їдете по United for Ukraine. Бажано зробіть собі такий документ, підіть до свого сімейника, нехай вона вам дасть виписку. З, е, навіть не так, треба піти, знайти свою дитячу амбулаторну карточку або інакшим способом показати, що ви були в дитинстві щеплені багатьма щепленнями. Все це бажано перекласти без нотаріального завірення, хоча краще і завірити нотаріально, так робив я. Отже, всі документи, якщо вам не складно, бажано зробіть копії, перекладіть їх на англійську і завірте в нотаріуса, такі як дипломи з вашого вищого навчального закладу, ваші щеплення і так далі. Ну і перед вилітом, коли летів я, це було в червні, вимагався П Л Р-тест, який дійсний до сорок, до, до доби часу. Тобто прямо в аеропорту в Польщі за п'ятдесят злотих, здається, чи за тридцять я зробив П Л Р-тест і мав спокій. Ось і все. Все в ваших руках. Успіхів!